Це стало певною несподіванкою. Я не очікував, що саме мене виберуть на цю стипендію. Це, в свою чергу, якісь і досягнення, тому що це іменна стипендія, і це не стипендія, яка завоювалась оцінками.
Дмитро Дев'ятко у Житомирському агротехнічному коледжі нині отримує ступінь бакалавра. Він є членом наукового товариства коледжу, відвідує школу місцевого самоврядування. Єдиний житомирянин, котрий з вересня 2021 року отримуватиме стипендію імені Героїв Небесної Сотні.
Я не тільки в коледжі займаюся волонтерською та організаційною роботою, а також і в місті. Я допомагаю місцевому навколокультурному простору. Ми із недавніх фестивалів організовували День молоді, Акарі Фест, ну і інші акції благодійні. Для зони ООС, операції Об'єднаних сил, ми займалися збором речей, продуктів, які не псуються.
Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, таку стипендію призначають студентам, котрі стверджують ідеали і цінності Революції Гідності, беруть участь у громадському житті.
Було засідання старостату, було засідання кафедри і засідання циклової комісії факультету агроінженерії. Був рейтинг між такими студентами, і по узагальнюючих показниках рейтингу вийшов Дмитро на цю стипендію.
З нами радились, тому ми також записуємо з нашого боку, ми записували йому, робили мотиваційний лист. Він є одним із найкращих студентів.
Це дуже відповідальний студент, що він дійсно підходить з розумом до всіх завдань, які йому надаються. І він дійсно заслуговує на цю стипендію. Я його дуже сильно вітаю і в подальших йому успіхів.
Першу стипендію імені Героїв Небесної Сотні Дмитро Дев'ятко має отримати наприкінці вересня. Її юнак планує витратити на благодійні справи. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.